Витрати на відрядження. Видача авансу на виконання окремих доручень та компенсація перевитрат готівкою з каси установи. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з видачі авансу на виконання окремих доручень та компенсація перевитрат готівкою з каси установи. Відображення в обліку фінансування витрат на відрядження здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції отримання коштів в касу, рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. На закладці «Отримання асигнування» за допомогою кнопки «Додати» зазначаємо ККВ та суму асигнувань. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання коштів в касу з реєстраційного рахунку здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення обліку видачі авансу підзвітній особі з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, підставу, ПІБ працівника та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Авансовий звіт» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Авансовий звіт». В табличній частині документа на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці ТМЦ відображаємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ККВ, кількість, ціну, суму, ставку та суму ПДВ, суму з ПДВ. На закладці «Витрати» відображаємо дату початку та закінчення відрядження, підставу витрат, номер та дату підтверджуючого витрат документа, ККВ та суму. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку «Записати та провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку фінансування перевитрат на відрядження здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. На закладці «Банк» обираємо вид операції «Отримання коштів в касу», рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. На закладці «Отримання асигнування» за допомогою кнопки «Додати» зазначаємо ККВ та суму асигнувань. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання коштів в касу з реєстраційного рахунку для виплати перевитрат здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму з ПДВ, ставку та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку видачі підзвітній особі перевитрат по відрядженню здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, підрозділи та ПІБ працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунку доходів і витрат в кінці звітного періоду проводимо документом «Операції, що ведені вручну бухгалтерські», розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що ведені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто в прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!